Ми тепер дуже часто в наших молитвах або в розмовах згадуємо про мир, і ми просимо, щоб цей мир Христовий якнайшвидше наступив на нашій землі. І сьогодні ми чуємо ЄВАНГЕЛІЄ, де Ісус каже: «Я не прийшов принести мир на землю». Це може бути таким дивним для нас, може так різати вухо, як це Ісус не мир приходить принести на землю, а як же ж ми тоді молимося про цей мир Христовий, щоб він наступив в нашій, на нашій землі, в наших сім'ях, в нашій країні, в світі. Але в іншому місці Ісус говорить: я прийшов, мир вам даю, мир вам залишаю. Мир, про який сьогодні Ісус говорить в Євангелії, що це за мир? Є такі ситуації, коли віруюча людина йде на компроміс із злом або з гріхом для того, щоб зберегти мир. Такий мир Ісус не хоче. Не може бути мир будь-якою ціною. Мир за будь-яку яку ціну – це не по-христовому, це, це не є навчання Ісуса. Деколи бувають такі ситуації, щоб не конфліктувати, людина погоджується на якесь зло. Ну, наприклад, запрошують друзі на якесь святкування в п'ятницю або в неділю, і людина має вибір або йти, або піти на, на святу месу, чи провести теж час із своєю сім'єю, або знаючи, що це є п'ятниця чи Великий піст, розуміє, що це не, не сходиться одне з іншим, і, і має це, цю дилему, що як це вирішити, і щоб не конфліктувати з людиною, щоб її не образити, то ми деколи на це йдемо, що краще піти, краще посвяткувати. Але якщо йдеться про гріх, де, де людина знає, що там буде святкування, де немає Бога, де якась гулянка, дискотека, п'янка чи якісь інші е, такі способи відпочинку, і людина на це йде свідомо, щоб не образити цю людину, але тим самим ображає Бога, якого в цей момент залишає, то це мир, якого Христос не хоче. Він не хоче мир будь-якою ціною. Або, наприклад, Особливо молоді якось це більше стосується, але не тільки. Хтось матюкається, курить чи вживає алкоголь для того, щоб бути як інші. Бо якщо не буду цього робити, то що про мене подумають? Може, зі мною не будуть розмовляти або викинуть мене із своєї компанії, і тоді буде конфлікт. То для цього, щоб не було цього конфлікту, краще це робити, краще йти на гріх. Христос не хоче такого миру. Він не хоче, щоб ми через гріх, через зло, погоджуючись на зло, досягали якогось миру з людьми. Чи, наприклад, жінка погоджується на п'янство свого чоловіка, щоб не конфліктувати, щоб не, не входити в якісь конфлікти, а краще хай собі п'є, погоджується на це. А потім проходять роки і не знає, що робити, потім розлучення йде, потім чоловік піднімає на неї руку, принижує її гідність, тому що вона хотіла, щоб було мирно, щоб не конфліктувати. Або ще один такий приклад, це коли хтось порушує правила дорожнього руху, поліцейський зупиняє, то щоб не конфліктувати, щоб не було штрафу, то можна краще дати хабаря, дати якісь гроші, щоб, як кажуть, мирно розійтися, в мирний спосіб розійтися. Але це не мир, це не той мир, про який говорить Ісус. В нашій країні теж йде війна за справедливий мир, за те, щоб відновити ту справедливість, яка має бути. І за, за, цей, за цю цінність е, дуже багато людей сьогодні віддає своє життя за справедливість. Не тільки за те, щоб не, не було зброї, збройної агресії, але цінність, яку Христос приніс в цей світ, це справедливість. Йдеться не тільки для нас, християн, про, про територію, про землю, про якісь, про кордони, хоча це теж для нас, як українців, це важливо, бо це наша земля. Але йдеться для нас теж про справедливість, що інша людина не має права принижувати іншу людину. Тобто нас, як народ, як країну, ніхто не має права вбивати. Це ми говоримо теж, коли йдеться про аборти, про якісь інші гріхи. Ніхто не має права забирати іншому життя.
І тому Ісус говорить сьогодні, що Він приносить меч на цю землю, а не мир. Меч – це є, це є Слово Боже. Слово Боже, яке відображає, по якій я стороні. Чи я, як віруюча людина, вмію відстоювати цінності Христові – справедливість, любов, мир, прощення. Так, тобто, чи я стою на цій стороні самого Христа, що віддаю за Нього життя. Віддати життя за Христа – це не тільки мученицька смерть, а це кожного дня мій вибір, вибір цінності, яку приніс Христос на цю землю. Вибираю ці цінності і за неї віддаю життя, за, за цю справедливість, за свою духовність, за своє, свою віру, за те, що йду сьогодні на Євхаристію, за те, що молюся, за це віддаю життя, коли хтось мене осуджує, коли, як Ісус каже, домашні не розуміють, каже Ісус, що це вороги людини, її домашні, які не приймають, які переслідують, які відкидають віруючу людину. Але коли я в цьому витривалий, відстоюю це, свою віру, свої стосунки з Христом, то Господь благословляє і відплачує нам сторицею. Нехай Дух Святий нас в цьому укріплює, щоб ми ще міцніше палали любов'ю до Христа, вірою в Нього і змогли відстоювати свої християнські цінності.